Вітаю, дорогі друзі, мене звати Сергій Сарафанюк. Сьогодні буде п'ята частина нашого циклу «Дотик», яка має назву «Виправлення». До цього ми почули з вами вже 4 частини, де були відкриті таємниці ініціації в першу ступінь, знайомство з масонством як таковим загалом, таким явищем. Це буде продовження цієї теми. Наступні випуски будуть присвячені іншим напрямкам, і ми перейдемо з філософії масонства до історії масонства. Дякую за увагу, приємного просмотру. Виправлення. Повідомлення ритарем цілей і вимог ложі, а також всі складові ритуалу ініціації вже носили виховний характер, розкривали приховані грані особистості і перевіряли серйозність намірів прохача. Вперше профану відкривалися цілі ордену. Це передача таємних знань наступникам, удосконалення членів ложі, вплив на людей поза суспільством особистим позитивним прикладом, удосконалення людського роду. Подальше виконання службових обов'язків ложі також вимагало взаємної довіри, любові до ближнього, щедрості, скромності, прийняття смерті, віри, зречення від гордині, самопізнання, послуху рішенням ложі. І головним доказом чесноти були випробування під час ініціації. Зав'язування очей підтверджувало слухняність і довіру. Роздягнутися – це відмова від гордині, як відмінності від земного життя. Віддати всі гроші та коштовності на знак щедрості, пронизливий, гострий меч, відповідальність перед орденом за збереження довірених таємниць. Перешкоди на шляху – спільне подолання життєвих труднощів. Ритуальне таїнство надавало можливість оцінити будь-яку жертовність на шляху до чесноти, мудрості та наполегливості. Послідував кожен наступний етап ініціації, підсилював попередній і ставив нові питання, додаючи ритуальному дійству філософський сенс. У XVIII і XIX століттях обітниця звучала після випробувань, наповнюючись новим, більш глибоким змістом. Ніщо в ордені не повинно бути відкрито нікому. Ніщо в ордені не повинно бути відкрито нікому, не переконавшись ретельним тестом, що він є справжнім вільним муляром. Завжди залишатися вірним ложі, дотримуватися обрядів ордену з максимальною покорою, завжди поспішати для блага ордену і оберігати його від усякого лиха. Союз братерства з усіма вільними мулярами повинен бути непорушно збережений, а з часом в більшій мірі до його затвердження повинен бути прикорений всіма засобами, допомагати всім людям, особливо нашим братам, у всіх випадках ніколи не зрікатися, хіба що така допомога завдає шкоди нашій добрій моралі та честі. Обряд супроводжувався співом хору братів на етапах таїнства, де вірш був частиною ритуалу. Ось як ритор пояснює найпотаємніший сенс неофіту. Шлях до чорної храмини, до ложі, де це шлях від темряви до світла, від потворності до краси, від слабкості до сили, від невігластва до мудрості, від земної долини до блаженної вічності. Доброзичливий посланець поводир попередніх – це іскра, божество в людській совісті – це голос покровителя ордена Іоанна Хрестителя, що закликає до покаяння, голос, чутний у серці кожного, це благодать Всевишнього через випробування перешкод скорботи земного життя, що веде до воріт Едему, до зібрання обраних, тому всі посвячені перебувають у сяючому світі ложі і лише прохач в темряві із зав'язаними очима. Подорож по ложі – це те ж саме, що і скорботи земного життя, але замикаючи коло з посвяченим, наглядач знайомить дух одержувача з поняттям вічності. Посвячений повинен сліпо вірити в слово великого майстра, коли від нього вимагається присяга на Святому Письмі, бо очі зав'язані загороджують від земних пристрастей, омани, які заважають йому побачити святу скарбницю мудрості, книгу слів Божих. Але як тільки їм додається клятва, як доказ його святої віри в провидіння, на цій єдиній відчутній таємничій невідомій книзі пов'язка спадає, і він вже бачить своє оточення, він усвідомлює сором зла і святість добра. Нарешті вони дали йому побачити повне світло, і він побачив, що вся слава землі йде, як дим. Він бачить всю структуру храму мудрості, осягає таємницю буття, таємницю життя і смерті, і зарахований до сонно обраних просвітлених духів у лоні вічного блага. Цитуючи фрагменти текстів зі старих ритуалів тієї епохи, я впевнений, що ті, хто її прочитає, точно не відчують всієї сакральності ініціації, емоційності, Кожного етапу ритуалу ініціації. Як і будь-яка книга на нашому столі, навіть якщо ми її прочитали, якщо ми не живемо життям з її героями, це просто інформація. Глибина занурення профана в добре підготовлене ритуальне дійство трансформує сприйняття нового члена масонської ложі. Тому масони кажуть, що ми не таємниче товариство, а суспільство з таємницями, які може осягнути лише член братства, який проявив належну обачність. Ритуал ініціації може тривати до кількох годин. Масонство святого Іоанна отримало блакитний лазурний колір ще в 1734 році в Англії. На території Росії в 18-19 століттях в ложах святого Іоанна французької юрисдикції ритуальний одяг майстрів ложі включав блакитний колір. До нової зустрічі. Закінчую п'яту частину. Сподіваюся, що вам сподобалось і ви будете ставити вподобайки. До нової зустрічі. Пока.